Обладнання, яке на сьогодні розміщене в центрі надання адмінпослуг і забезпечує оформлення та видачу закордонних паспортів та ай ді-паспортів, належить міграційній службі. Ми боремося з ними з кожним днем, щоб вони його не забирали від нашого центру. Але є доручення прем'єр-міністра про те, що ці, це обладнання буде забране від нас, тому що ці обладнання будуть залишені за міграційною службою для опрацювання документів. В зв'язку з чим виникає необхідність, в нас було передбачено частина коштів на півтора робочих місця, але в зв'язку з тим, що реєстрація і перереєстрація, прописка, як ми так привикли говорити, зараз буде здійснюватись органами місцевого самоврядування, це обладнання в комплексі забезпечить надання послуг як по виготовленню закордонних паспортів, так і ай ді-паспортів. З березня планується надання права на оформлення цих ай ді-паспортів з чотирнадцятирічного віку. Ви розумієте, який це піде наплив населення. Дозвольте, я вам просто наведу два приклади. За минулий рік ми прийняли тринадцять тисяч вхідних пакетів документів на закордонних. Беремо середню вартість п'ятсот гривень, це в нас виходить сім з половиною мільйонів. Якщо все нормально, ми за місяць заробляємо сім з половиною мільйонів на п'ять робочих місцях. Ну, це аргумент
За місяць.
За рік.
За місяць.
За рік.
за місяць.
За рік. За місяць.
За місяць.
За місяць?
чотирнадцять тисяч.
Просто п'ять робочих місць. Ми сьогодні приймаємо вісімдесят пакетів документів, якщо на трьох робочих місцях. Якщо їх буде п'ять, ми будемо приймати двісті. У нас є людський ресурс. Це
А на що говорити?
Ну так, да, до нас їздять з інших міст е, виробляти паспорти районів.
потреба є. До нас звертаються з інших районів, областей.
Почекайте, а яке там обладнання? Можете перерахувати?
Пані Оксана, давайте якось руки піднімати депутати.
Там є, там є спеціальні вимоги, є розробник, є чітко прописані всі технічні характеристики, оптоволокно, це захищені канали, це підключення до всіх систем.
Все. Зараз, зараз.
Єдина, ну, ми зараз оголошуємо тендер на це, тому що тільки три фірми поставляють це обладнання, будуть всі відкриті тендерні процедури. Це не тільки по Луцькому ЦНАПу, так працює вся Україна.